Добрий день, любі дітки! У світ природи і тварин ми всіх запрошуємо ласкаво. Тут буде безліч вікторин, і час ми проведемо цікаво.
Як ви думаєте, де ж той цікавий світ? Де він знаходиться?
У казках.
У казках, а ще де знаходиться? Назар, прошу.
У мультиках.
У мультиках, добре, Танечка, а ще де?
У мультфільмах.
А ближче до нас, де він знаходиться?
У природі.
Кажи, у природі. А як сказати, що він от біля нас? Де він є?
Одним словом, як можна назвати?
Тут.
Тут або де?
Навколо.
Навколо, навколо нас. І якщо ми об'єднаємо ці думки, то побачимо тему нашої сьогоднішньої мандрівки, яка записана на нашій дошці, і він називається «Цікавий світ довкола» або просто «Довкола нас».
Ми сьогодні з вами будемо говорити про дуже-дуже цікаві речі. А скажіть, будь ласка, у кого з вас у вас вдома є квітник? У кого є вдома? Ніка є? Є. У кого ще є? Ой, як багато є в нас квітників. А які квітки ростуть у ньому? Хто знає? Згадуй. Які квітки вдома ростуть? Той, Таєчка.
Я знаю, що е, може тюльпани.
Тюльпани ростуть ще. Назар.
У мене ростуть підсніжники.
А чи знаєте ви, що всі квіти насправді чарівні? Вони, як і ми, вранці вмиваються, гріються на сонечку, розмовляють між собою, сміються. Ось і я вам зараз прочитаю розмову квіточок. А мені в цьому допоможе Соломія Михайлівна, яка буде показувати ілюстрації. Ілюстрації, які будуть доповняти мою розмову. А ви, якщо не знаєте, про що йде мова, дивитеся уважно на ілюстрацію і згадуйте квіточки. Домовились?
Так.
І так, може це звірятко дике, може це співуча пташка обізвалася?
Ромашка.
Ай, це вже всі знають.
Може це перлиста рибка обізвалась Маргаритка. Може це нам зірка впала, обізвалася
Ульва.
Кульбаба. А зараз ми підійдемо до наступного нашої гри, яка називається «Розшифруй».
Підсніжник. Підсніжник.
Соломія Михайлівна по черзі буде показувати літери. Зараз ми поставимо на нашу дощечку, а ви з них повинні скласти слово рослини.
Тихесенько думаємо, і хто знає перша, яка...
Складаємо, яка квіточка? Троянда, молодець.
Хто сказав перший? Троянда, молодці.
Це не я.
Не ти.
Молодці.
Мір під назвою «У світі тварин». Від рослинок переходимо до тваринок, згадуємо всіх-всіх.
І перше наше запитання, слухайте всі дуже уважно. Який страшний хижий звір любить малину?
Ведмідь.
Ведмідь.
Ведмідь, молодці.
Дивимося всі на ведмедика. Пташенята якого птаха не знають своєї матері?
Молодець, Яринка, зозуля.
Зозуля, молодець.
Дивимось, хто забув, або може хто не знає, як виглядає зозуля. Запам'ятали? Путати не будемо. Добре.
Має клешні і довгі вуса. Я його і сам боюся. Він щипає, немов гусак, ну і звуть цю щипаку. Встань. Подивися, будь ласка, на дошку. Виділеними словами у нас вийшло слово бережи.
Бережи.
Скажи нам, будь ласка, як ми можемо берегти природу?
Ми можемо берегти природу тим, що не зруб... не зрубувати ліси, не вбивати звірів.
Ще хто знає, як треба зберігати природу? Катя.
Не можна збирати квіти, потрібно, потрібно що <clears throat> помилуватись і піти, щоб інші люди ще змогли помилуватись цими квітками.
Добре, Христя.
Потрібно не засмічувати природу, потрібно її берегти, щоб вона була гарна для всіх людей.
Дивіться, я роздам вам листочки. На листочках будуть написані або звірі, птахи, або комахи. Кожен буде підходити і приклеювати назву до е, дошки.